Продовжу значно пізніше. Сьогодні в рамках цього за ініціативи громадської ради, яка була створена при Вінницькій обласній державній клінічній лікарні, сьогодні буде проведена екскурсія «Музей корупції». Мета екскурсії є висвітлити ті проблеми, з якими заклад стикнувся півроку тому, коли дуже багато інформації вийшло назовні, ті менеджерські рішення, які були прийняті з погодження громадськості, без погодження громадськості, з приводу того, як подолати ці причини, пояснити, в якому стані це зараз відбувається. Ми розробили таку абетку, як виявити корупціонера і що з ним робити, на прикладі дитячої обласної лікарні. Насправді такі проблеми є не тільки в цьому закладі, більшість з них накладається на абсолютно всі заклади третинного рівня і деякого вторинного, які знаходяться в межах Вінницької області, оскільки люди працювали за однаковими схемами. Тому сьогодні наша екскурсія буде мати десять пунктів. От. Перший з них почнеться на шостому поверсі, куди ми зараз всі пройдемо. З приводу правил поведінки в лікарні, думаю, всі розуміють. Коло осіб, які відвідують екскурсію сьогодні, обмежене, але я намагався покликати тих людей, які максимально мають можливість висвітлювати інформацію в засобах масової інформації, в соціальних мережах, знімаючи відеозаписи. От. Тобто перша частина роботи сьогодні за нами, а друга частина роботи оприлюднення цього всього за вами вже. От. Нагадую, що ми ніколи не зачіпаємо рядового лікаря, який поставлений державою в умови, коли він має шукати е, шляхи до того, щоб якось виживати. Ми передусім е, шукаємо тих керівників, очільників закладів охорони здоров'я, які отримують державний бюджет і вже його розпорошують. Тому прошу до екскурсії.
А є такі папірці?
А ми записалися на.